З настанням низьких температур в Київській області, якщо брати період, це з першого десятого по одинадцяте дванадцяте виникло вісімсот двадцять три пожежі, на яких загинуло тридцять сім осіб. двадцять сім осіб загинуло за такий же період в минулому році. Травмовано на них в цьому році дев'ятнадцять людей. В минулому році двадцять три. Переважна основна причина пожежі – це порушення правил експлуатації електроустаткування. Наступна причина – це порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печей і необережне поводження з вогнем. За да-, за даний період в області зареєстровано десять пожеж, виробником-ініціатором яких стали генератори, бензинові, дизельні генератори. Щоб попередити при використанні даних агрегатів, необхідно дотримуватись відстаней. Від, ну, відповідно до Д Б Н два два дванадцять дев'ятнадцятого року, енергоустаткування, енергообладнання, відстані повинні бути не менше двадцяти, двадцяти метрів від будинків, житлових будинків, різних споруд.
З початку дві тисячі двадцять другого року в Білоцерківському районі зареєстровано вісімсот дев'яносто пожеж. Це на тридцять одну цілу десяту відсотків більш на триста вісімдесят два випадки менше порівняно з аналогічним періодом минулого року. Тобі ж у дві тисячі двадцять першому за цей період було тисяча двісті сімдесят дві пожежі. Пожежі у житлових будинках двісті сімнадцять у дві тисячі двадцять другому році, у дві тисячі двадцять першому двісті тридцять шість. Пожежі в господарчих будівлях сто вісім, аналогічний період, е, е, прошлого року сто двадцять сім. Е, значить, е, і також, е, з початку дві тисячі двадцять другого року на території Білоцерківського району внаслідок пожеж загинуло двадцять вісім осіб та травмовано дванадцять осіб. За аналогічний період дві тисячі двадцять першого року загинула двадцять одна особа та травмовано вісім осіб. Це загальна статистика на сьогоднішній день по Білоцерківському району по, з-, порівняно з, е, минулим роком. Це стосується цих газових горілок, горілок. Це, е, самі газові горілки, якщо вони використовуються, по-перше, дуже тривалий час, тобі ж, е, е, коли його купили в магазині, він може використовуватися, хоч і пишуть по інструкції там тривалий час, е, якийсь певний період по інструкції. Це по-перше. Люди у нас, <clears throat> люди у нас використовують його там рік, два, три і не дивляться на те, що вже десь є корозія, десь є якісь нещільності в самому матеріалі, десь десь може, може виходить сам газ. Тут же використовується пропан, бутан і ізобутан. От. І ще одне, що я вам скажу, так, так само були випадки у нас уже в Білоцерківському районі, що Е, е, При подачі газу, от, сам газоподатчик зношується з часом, і коли газ, газ подаєш, спіч- е, то есть, е, приносиш якийсь запальник, от, подаєш газ і не регулює подачу газу. Тобто він е, дає тиск газу такий, що у людини може виникнути пожежа в квартирі або в будинку. Це такі, такі випадки були.
Що ще є таким небезпечним, що використовують люди і виникають часті пожежі зараз особливо?
Генератори. Генератори, вкратце хочу за, за генератор сказати. Генератори — це той самий двигун, як це автомобільний, мо- мотоцикли, мотоциклетний, мопедний, так само так, двигун. Е, значить, е, в нього теж там, е, він видає якусь певну, певну енергію згідно е, тих характеристик, там дві з половиною кіловат, три кіловат, п'ять, в залежності від самого генератора. І якщо не проводить технічне обслуговування вчасно, це по-перше, це перша причина. Друга причина, що, с- що сам генератор повинен працювати не більше двох з половиною годин. Чого? Е, Щоб, е, в- по-перше, він не знашується, це така причина, не, е, не небезпечна для населення. А по-друге, що він може привести до короткого замикання або до якоїсь технічної несправності, що приведе до до загорання самого генератора. Вот. Це що касається пожеж. Що касається е, чадного газу, то не всі люди враховують те, що е, сам генератор повинен стоять, е, стояти е, і працювати е, на великій відстані від е, самої будівлі. Чого? Тому що сама будівля затягує е, вентиляційними ц- шляхами е, продукти горіння його, і люди можуть отримати отруєння чадним газом.